Доброго ранку, доброго дня! Вітаєтесь ви, вітаю вас я. Діти, сьогодні ми з вами пригадаємо цифри, пригадаємо, що таке сусіди числа, і порівняємо числа між собою. Перше завдання – підбери цифру. Скільки пальчиків на руці? Один. Молодці. А тепер скільки пальчиків? Два. Молодці. Скільки тут пальчиків? Три. Рахуємо далі. Чотири. П'ять. А на цьому малюнку 6 пальчиків і цифра 6. Продовжуємо рахувати. Тут 7. Молодці. 8. 9. І на двох ручках 10 пальчиків. Друге завдання від курочки – назвати сусідів числа. Посередині 1, попереду 0, а після 1 іде число 2. Тепер назвемо сусідів числа 2. Попереду 1 і 3. Молодці. Сусіди числа 3 будуть 2 і 4. А сусіди числа 4 – 3 і 5. Молодці. Сусіди числа 5 – 4 і 6. Сусіди числа 6 – 5 і 7. Сусіди числа 7 – 6 і 8. Молодці. Сусіди числа 8 – 7 і 9. Молодці. І сусіди числа 9 будуть 8 і 10. Все правильно. Подивіться, які гномики до нас завітали. І у них є знаки. Як вони називаються? Все вірно. Це знаки більше, менше та дорівнює. Вони використовуються для порівняння чисел або кількості предметів. Отже, допоможемо гномикам порівняти предмети.
З лівої сторони 4 машинки, а з правої 2. 4 більше, ніж 2. Отже, ставимо знак більше. 4 більше, ніж 2. Який тут знак поставимо? 3 яблучка і 6 грушечок. Знак менше, яблучок менше, ніж грушечок. Порахуємо м'ячики і метелики. Чого більше, м'ячиків чи метеликів? Ставимо знак менше, м'ячиків менше, ніж метеликів. Ну а тут який потрібно поставити знак? Порахуйте курчаток і горобчиків. Їх однакова кількість порівну, тому ставимо знак дорівнює. Чудово попрацювали! Молодці! Так тримати! І до нових зустрічей! До побачення!